Всім привіт з Львівської області. Я щось піймав. Вітер як на морі, але клює. Щось попалося. Подивимося, включено. Зараз. Хвилі, я думаю, десь сантиметрів 70. Друзі, то капець. Але щось попало, здається, щось хороше. Веде в сторону. Зараз попробуємо припідняти його. Розвернувся. Є, то карп. Друзі, карп! Попав! Таки нічого, я думаю. Трошки помучимо його. Друзі, я думаю, ви бачите. Пішов, нічого, нічого. Я підсаки не маю. Ніколи не беру підсаки. Думаю, що риба має мати шанс. Якщо навіть зійде, то я думаю, нічого страшного. Ми трошки помучимо його. Помучимо, помучимо, нічого. Зачепився за губу і то так з краю. Не знаю, чи витягну. Я надіюсь, ви бачите. Я думаю, там десь 2,5. Сили має ще. Не знаю, чи ви бачите.
Зійшов. Є покльовочка, ще одна. А хто сьогодні? Карась. Карась, бо бачу, підняв його до верху. Нічого, нормально. Невеличкий. Ладошка. Добре, такого візьмемо. Друзі, рибалка просто супер. Я тут сховався за шварами трошки. Ну тут хвилі. Я не знаю, чи на камеру видно буде, чи щось чути. Але ви можете то просто не передати, що робиться. Але клює! Добре, ловимо далі. Гарна. Ого. Є покльовочка. Йде, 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 йде до нас. Не бачу нічого тут, взагалі не видно. Тільки чути, що щось йде. Хвилі. Здається, що карась, але чуть більший. Тут вже такий карась на грам 500, певно, 400. Як бачите. Нормальний такий. Ой. Грам 400, я думаю. Може менше чуть. Більше ладошки. Добре. Здається, що карп. А може ні, не знаю. Ну щось таке, якби більше, але йде. Може ні. А може щось і менше. Ну, показуйся. Карась. Два карася. Такі по грам 300, напевно. 400. На хробак і на опариш. То серйозні карасі. Вітер, і я трошки курткою прикриваю камеру, щоб так не дуло. Ну добре. Чекаємо на карпа більшого. Є покльовочка. Думаю, що карась. Та, я думаю, що карась.
Такий карась. Чудесний просто. Не знаю, мені здається, що тут і може бути і більше, ніж 300 грам. А може і 300 грам. Кормушка метод. 60 грам, бо вітер не закинеш далеко. Отакий красавчик. Світленький він тут. Добре, ловимо далі. Ну що, друзі, я склався. Така рибалка. Я думаю, що чудово. Один короп зійшов. Ви, в принципі, бачили на початку. Але я його тримав в руках, значить я його зловив. Добре. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.